Сьогодні у нас невеличке інтерв'ю з медичною сестрою лабораторії Артмедіуз Пеньковою Лідією. Вітаю!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, чому після забору крові можуть з'являтися синці?
Після забору крові можуть з'явитися синці з різних причин. Однією з основних причин є ламкість судин. Особливо актуально це для літніх людей або для тих, хто має генетичну схильність до слабких капілярів. Також синці можуть з'явитись у тих, хто приймає антикоагулянти або має порушення згортання крові. Важливо зазначити, що поява синців не завжди вказує на те, що медсестра неправильно провела процедуру. Це може бути індивідуальною особливістю пацієнта.
Що робити, якщо після забору крові з'явився синець?
Якщо після забору крові з'явився синець, не варто панікувати. Зазвичай такі синці проходять протягом декількох днів. Щоб прискорити процес загоєння, можна прикласти холодний компрес до місця проколу на п'ятнадцять-двадцять хвилин протягом першого дня. Також можна використовувати мазі з гепарином або арнікою, які сприяють швидкому розмокнуванню синця.
Як можна зменшити ризик появи синців після забору крові?
Щоб зменшити ризик появи синців після забору крові, треба дотримуватись кількох простих правил. По-перше, треба притиснути ватний тампон на п'ять-десять хвилин до місця проколу, не згинаючи руку. Це допоможе зупинити кровотечу та запобігти утворенню синця. По-друге, якщо у вас є схильність до ламких судин або ви приймаєте ліки, що впливають на згортання крові, повідомте про це медичного працівника.